На огляді неймовірної краси автомобіль. Краще вам просто на нього поглянути самим. Зустрічайте. Офіційна Kia Cerato Koup. Подивіться на цю красу. Так, що ж у нас там по комплектації?
Дивимось, по комплектації у нас ідуть такі безрамочні вікна, як в купешки настоящий. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, круїз, автомат та навіть підігріви сидінь. Тобто комплектація заряджена для такої машини просто
Тут дивіться, навіть хоп, доступ до другого ряду сидінь. Доволі таки комфортно.
і місця більш ніж достатньо. Також маємо дуже такий колір у автомобіля на сонці, він виглядає просто
Насичений. Подивіться, які диски 17 на гарній гумі 22 року. Просто ярко виражена задниця з таким вихлопом.
як вихлоп роздвоєний, да? Бомба.
Вона на тонуванні, по кузову немає ніяких зауважень, ні ржі, ні корозії, ні сколів, ні царапин.
Тобто, друзі, варіантик реальна бомба. Приїжджайте за ним в компанію Auto Pride, стояща машина, я думаю, вам вона точно потрібна.